Чи я не правий, що сказав однокласникам, що не хочу американського імені? Привіт. Коротко про ситуацію. Я ірландець, який нещодавно переїхав до Америки, приблизно на рік. Коли я представився своїм новим американським однокласникам, вони вирішили, що моє ім'я Кіаран занадто складне для вимови, тому всі разом вирішили дати мені американське ім'я. Практично всі почали називати мене Конор замість мого справжнього імені. І це починає мене дратувати. Я не раз говорив їм, що мені не важливо, якщо вони неправильно вимовлятимуть чи писатимуть його, головне, щоб вони називали мене моїм справжнім іменем. Але навіть деякі вчителі почали називати мене Конором. І коли я ввічливо прошу всіх називати мене Кіараном, вони кажуть, що я занадто драматизую. Деякі однокласники тепер навіть спеціально вигадують мені нові імена, щоб мене позлити. Кожного разу, коли я прошу називати мене справжнім іменем, вони закочують очі і роблять саркастичні коментарі. Я люблю своїх однокласників, вони хороші люди, але це все одно трохи бісить. Чи я справді перебільшую, чи все-таки маю рацію?